Молода капуста впала у ціні. Порівняно із аналогічним періодом минулого року, цей овоч коштує дешевше.
Тому що почали вже наші підприємці сільського господарства садити її більше.
Вплинули на ціни капусти погодні умови. Також однією із причин є і наслідки вибуху на Каховській ГЕС.
Мало дощів було в травні. Ну, якщо полив у когось є у людей, то, звичайно, гарні врожаї, да. Ну і знову ж таки, <laughs> я так розумію, про південь нашої країни йдеться мова, можливо, іще. Там взагалі було ж поставка звідти, якщо рання, а так в цьому році.
В прошлі роки вивозили капусту з Херсона, а так як зараз на даний момент доставки звідти немає і почали садити більшість її в нас. І тому в прошлий рік її було менше і вона була дорожча. Цього року її посадили більше і вона тому й дешевша.
Людмила торгує як плодами з дому, так і продає привозну продукцію. Щорічно закупляла молоду капусту з Херсону, однак нині постачальник інший.
Що з Тернополя ближче доставка, і вона виходить дешевше, тому що Тернопіль набагато ближче, і він сюди возять. В частності, це заліщики возять. Воно, от якщо подивитися на карту, вони такі ніби як острівець, воно омиває водою, і там все достигає набагато швидше.
Як розповідають продавці, попит на білоголову капусту є. Деякі краяни вирощують її вдома, однак в кого на городі поки не дозріла, купують на ринку.
Зараз люди так беруть на салатики і щоб голубці. Ну, більше голубців вони роблять на вихідні дні, бо на вихідні там якісь внуки приїжджають, діти приїжджають, ось так.
Купую для салату, для тушеної капусти, для борщу.
Два-три кочанчика таких і все. Ну, 2-3 дні. Ми вдвох з дружиною, то нам достатньо.
Зі слів продавців, минулого року білоголова капуста у середньому вартувала 40-50 гривень за кілограм. Нині ціна коливається від 25 до 35 гривень. Фахівці прогнозують, що продукт буде дешевіти й надалі. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».